До повномасштабної збирав людей в гори і возив ось такі от ультралегкі пухові куртки. Оригінальний бренд американський Едді Бауер. Він є, власне, винахідником пухової куртки. Трошки є в наявності, розпродаємо. Ну ми ж тепер мілітарі, стиль магазин. Е, натуральний гусячий пух шістсот п'ятдесят F P. Є ось такі типу парки. Є ось такі короте... Це знову парка. Є ось такі коротенькі без капюшону. Є коротенькі з капюшоном. Е, є такі яскраві кольори. В общем, це все у нас на сайті чотири п'ять нуль без крапок, потім крапочка, потім ю ей. Воно у нас все є. Робите замовлення, пишете, що ви причетний, робимо вам знижку на сезон. Зробіть подарунок своїм коханим, зробіть подарунок мамі, сестрі, зробіть подарунок тій людині, яку ви любите, якій хочете зробити щось приємне. Це не банальні квіти, це прояв турботи, щоб вони не мерзли восени і взимку. Є різні моделі, вони дуже легесенькі, дуже теплі, дуже комфортні. Це у нас до повномасштабної війни був взагалі завжди топ-продаж. Власне, на цих курточках і тримався колись мій бізнес. Але то було давно, а зараз маємо те, що маємо. А хочеш зробити подарунок людині, яка тобі не байдужа, замовляй. Дякую.